З початком весни та наближенням восьмого березня вітрини магазинів по всій Україні майорять яскравою рекламою шалених акцій та розпродажу. Але чи варто довіряти заманливим обіцянкам продати вам товар зі знижкою на тридцять, п'ятдесят і навіть сімдесят відсотків? Героїня нашої першої історії – пенсіонерка, яка з нетерпінням чекала сезонних акцій, тому що стомилась жити без гарячої води. Але чому жінка розчарувалась у святковому розпродажі? Дивімося.
Більше року Олена Степанівна відкладала кожну копійку зі своєї мінімальної пенсії, аби придбати бойлер.
Мы тогда решили, что мы будем ждать рождественских знижек и будем тогда покупать бойлер.
Пенсіонерка сподівалася, що купить водонагрівач за акцією і новий рік зустріне з гарячою водою. Але чому, побачивши п'ятдесятивідсоткову знижку на омріяний бойлер, жінка пішла додому з порожніми руками?
Как можно верить этим акциям и как можно верить этим скидкам?
Чому ціни на зимовому розпродажу шокували жінку? За яку суму віддавали бойлер вартістю п'ять тисяч гривень під час різдвяної акції?
Не покупать этот товар.
Дивіться уважно, щоб знати, які три запитання потрібно поставити в магазині техніки продавцеві, аби замість акційного не купити бракований чи контрабандний товар. Разом з Оленою Степанівною головна тема вирушить на контрольну закупівлю техніки. Ще сім років тому Олена Степанівна почувалася найщасливішою жінкою. Люблячий чоловік, донька-розумниця й улюблена праця в лабораторії однієї з київських лікарень.
Это человек, который сидит день и ночь за микроскопом. Я была в восторге от своей специальности и от своей работы.
Щоправда, за роботу, якою жінка так горіла двадцять два роки, платили мізерну зарплату – дві тисячі гривень. Але тоді, каже Олена, їхню сім'ю забезпечував чоловік Олександр.
Пока был жив мой муж Александр Ильич, нам хватало на все.
Але дві тисячі дванадцятого Олександра не стало. Раптово зупинилося серце. Тоді, згадує жінка, її життя полетіло шкереберть.
Я себя настолько плохо почувствовала, что я вынуждена была <laughs> уйти на пенсию. Да?
Нині жінка ледве виживає на мінімальну пенсію в тисячу чотириста сімдесят гривень. Не померти з голоду допомагає донька. Дівчина вчиться в університеті на перекладача і підробляє репетитором.
Чтобы мне помочь и для того, чтобы нам жить и как-то одеваться, как-то существовать.
Півтори тисячі щомісяця віддають за комунальні послуги. Та найбільше обурює те, що практично кожні півроку їм доводиться платити за холодну воду, яка тече з гарячого крану і коштує теж, як гаряча.
Испокон веков у нас летом вообще горячей воды нет. Вот как вы отключают отопление, начинается профилактический ремонт. Пишется объявление на первом этаже, что у нас будет профилактически отключенная вода на неделю. Отключается в апреле и включается в сентябре.
Тож по шість місяців на рік Олені доводиться вставати вдосвіта, щоб нагріти води в каструлях, аби помитися і вимити посуд.
Вот, посмотрите.
Не было целое лето горячей воды, они присылают мне счет. пятьсот сорок гривен. Боже, боже, семьсот сорок три.
Минулого літа, вкотре побачивши на дверях під'їзду оголошення про ремонтні роботи, Олена вирішила – годі, час купувати і встановлювати бойлер. До цієї ідеї пенсіонерку схилила сусідка.
А одна моя соседка говорит, а мы давным-давно поставили бойлер, и ничего мы не мучаемся. Я говорю, Дося, давай купим бойлер.
Утім, влітку про бойлер та гарячу воду довелося забути. Найдешевший на вісімдесят літрів нагрівач, який їм вдалося знайти в магазині, коштував п'ять тисяч гривень. Таких грошей у мами з донькою не було, тож вирішили чекати зими і розрекламованих сезонних знижок.
У нас денежек немножечко подсоберется, и тогда при этих рождественских скидках, когда не только пятьдесят процентов, но даже бывает до семидесяти, купим себе нормальный человеческий бойлер.
Наступні півроку Олена економила навіть на харчах, аби зібрати гроші на омріяний бойлер. І навіть місце у квартирі вибрала під дорогу і таку необхідну річ.
Вот здесь вот в этом углу как раз поместится такой замечательный бойлер, ну, на пятьдесят, на восемьдесят литров. Нам хватит и помыть посудку, и помыть головку.
Повернувшись напередодні свят до того самого магазину, жінки попрямували до стенду з водонагрівачами. І побачена на ціннику сума їх приголомшила. За бойлер, який влітку без акції коштував п'ять тисяч гривень, під час розпродажу просили тих же п'ять тисяч.
Мы пришли и знаем, где стоит, который за пять тысяч, значит, он будет стоить две с половиной. Приходим, и уже вместо пяти там написано десять тысяч. И мы пятьдесят процентов знижкой, получается снова пять тысяч. С чего мы начинали, на то мы и вернулись, зато пятьдесят процентов знижка. Вот как так можно обманывать народ? Вот мы собирались покупать бойлер за пять тысяч, а теперь через полгода я прихожу, что я денег собирала, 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 прихожу, он уже десять тысяч. И что я должна делать?
Тоді з магазину жінка пішла з порожніми руками. Але від мрії про водонагрівач пенсіонерка не відмовилася. Тому по допомогу у виборі дешевої та якісної техніки звернулася до експерта із захисту прав споживачів.
Я прошу вас, чтобы вы мне помогли выбрать качественную технику, стоимость которой бы поместилась в мою пенсию, которая у меня тысяча четыреста, а мне очень нужен бойлер.
Хорошо, посмотрим сейчас, какие акции проводят наши магазины, и постараюсь вам помочь.
Спасибо.
Чи вдалося Олені Степанівні дешевше купити бойлер, на який вона цілий рік відкладала кожну копійку? Яку побутову техніку експерт радить не купувати за зниженою ціною, аби мати змогу повернути її назад? Та як забрати свої гроші за придбану додаткову гарантію від магазину? Дивіться.
Як розпізнати серед акцій обман? Запитаємо в Анастасії Сліпченко. Вітаю вас.
Доброго дня.
Анастасія Сліпченко, спеціаліст Департаменту захисту прав споживачів Держпродспоживслужби, вважає, побачивши акцію, покупці одразу біжать до каси. Якщо ви купуєте річ зі знижкою, вимагайте інформацію щодо усіх умов розпродажу, і магазин зобов'язаний її вам надати.
Як скупитися на розпродажі, щоб зекономити, а не втратити, розповість Владислава Миронова. Добрий вечір.
Владислава Миронова, керівник громадського об'єднання «Громадський контроль захисту прав споживачів», вважає, в Україні є акції, на яких ви дійсно можете зекономити, а є такі, на яких наживаються магазини. Тому треба вміти відрізняти справжні знижки від псевдорозпродажу.
Отже, ви подивились початок нашої історії, побачили цю пригоду з бойлером. Як відрізнити акцію, на якій покупець дійсно може зекономити від псевдоакції?
Акція називається акцією тільки тоді, коли вона має якісь певні умови проведення, так, коли є певний термін проведення і коли точно відомо, яка ціна була до того, як почалася акція, і яка ціна діє зараз. І якщо ці три, як мінімум, дотримані умови, то це, скоріше за все, дійсно якась акція.
Я в сюжете не увидела изначальную стоимость э, товара, потому что я видела акционная, да, была, а изначально какая она была. Летом это была одна цена, а зимой это другая цена. Однозначно это нарушение идет.
Чи вдасться Олені Степанівні купити водонагрівач за реальними знижками, розповімо трохи згодом. А зараз запрошуємо всіх глядачів взяти участь у нашому голосуванні. Чи довіряєте ви святковим акціям і сезонному розпродажу в магазинах? Заходьте на наш сайт, обирайте свій варіант відповіді і підсумки у фіналі програми.